ШИК, ШОК, ФЕЙК.
Що спільного у двоногих бобрів з місяця, урожая спагетті та сепаратизма у Бельгії? Це все газетні качки. Хто ще пам'ятає такий термін? Він означає фальшиву або сильно перебільшену новину. Зараз ми кажемо фейк. Але щось мені здається, що наступним трьом історіям з трьох різних століть пасує саме слово «качка». Та хто ж повірив би у двоногих бобрів та урожай спагетті, запитаєте ви? Навіть не уявляєте, скажу вам я. І хоча від століття до століття фейки видозмінювались, одне лишається сталим – щира віра в усе, що кажуть у ЗМІ.
ШИК, ШОК, ФЕЙК.
тисяча вісімсот тридцять п'ятий рік. Великий місячний обман. В The New York Sun виходить серія статей про відкриття британського астронома сера Джона Гершеля. На місяці виявили людиноподібних істот з крилами, ліси, гори, вулкани та річки, писали у газеті. Одразу скажу, що сер Джон Гершель не брав участі в цій афері. Статті писались без його відома. Але це нікого не турбувало, мабуть. Журналісти писали, що астроном за допомогою величезного телескопа розгледів на поверхні місяця острови з гірського кришталю, гори з сапфірів, кварцові гребні, міні-зебр, рогатих ведмедів, синіх кіз з одним рогом, двоногих бобрів, які користувались вогнем. Були істоти, схожі на людей, писали в газеті, люди-кажани, які мали крила, обличчя, як у орангутангів, та тіло вкрите шерстю. Автором статей вважають редактора газети «Нью-Йорк Сан» Річарда Адамса Лока. Деякі вчені вважають, що ця серія статей була написана не лише для того, аби підняти продажі газети, а й для висміювання тодішніх астрономічних теорій. Наклад газет, звісно, різко зріс після публікації місячної історії. Довелось додрукувати ще шістдесят тисяч примірників. Є навіть теорія, що Сан досягли найвищого тиражу з усіх газет світу. Інші видання також передруковували місячну історію, включно з такими авторитетними газетами, як New York Times. А у суспільстві розгорнулась ціла дискусія щодо наслідків цього сенсаційного відкриття.
Вигадку викрили лише через кілька тижнів, але цікавість до місячної історії не зникла. Її ще не раз передруковували окремим виданням з літографіями. Ну, це коли було, скажете ви. Пізніше люди навряд чи повірили б у щось подібне. І були б праві, якби у середині двадцятого століття не було тих, хто повірив у урожай спагетті. тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік. Телерадіокомпанія бі бі сі у своїй аналітичній програмі «Панорама» розіграла глядачів першоквітневим сюжетом. Вони показали сім'ю в південній Швейцарії, яка нібито знімає врожай спагетті з дерев та сушить їх на сонці.
After picking, the spaghetti is laid out to dry in the warm alpine sun.
Хоча це був жарт, багато глядачів сприйняли його серйозно. І в бі бі сі навіть дзвонили за порадами, як вирощувати спагетті. Програма «Панорама» була відома своєю серйозною репутацією. Це зробило розіграш ще більш несподіваним та правдоподібним. В сюжеті йшлось про те, як важко збирати спагетті і з якими труднощами зіштовхуються фермери. Люті зими, бо морози псують смак спагетті, та шкідники – спагетті-довгоносики. Ведучий пояснив, що кожна нитка спагетті завжди зростає до однакової довжини завдяки рокам наполегливої праці поколінь виробників. Правдоподібності репортажу надала озвучка. Голосом за кадром був телеведучий «Панорами» Річард Дімблбі. Сотні людей телефонували наступного дня, щоб або поставити під сумнів достовірність історії, або запитати більше про вирощування спагетті. Деякі навіть питали про те, де можна придбати розсаду для спагетті дерев. сі ен ен назвав цю трансляцію найбільшою містифікацією, яку будь-яка інформаційна компанія коли-небудь робила. Переносимось у дві тисячі шостий рік. Фламандська сецесійна фальсифікація. Це містифікація франкомовного бельгійського мовника ей ті бі еф. На телеканалі Ля Ван програму перервав терміновий випуск новин, у якому ведучий оголосив про одностороннє проголошення незалежності регіона Фландрії від Королівства Бельгії. Медіа показало інсценовані кадри евакуації королівської сім'ї, мітинги з прапорами Фландрії, повідомлялося про встановлення кордонів між регіонами. Були і інтерв'ю з відомими бельгійськими політиками, деякі з яких були поінформовані про обман. Виглядало все дуже правдоподібно.
Передача викликала паніку у франкомовній Бельгії. На гарячу лінію каналу надходили тисячі дзвінків, а веб-сайт мовника ліг. Через півгодини після трансляції стало ясно, що нічого з показаного не відповідає дійсності. На екрані з'явилося повідомлення, яке вказувало, що це все вигадка. Керівник відділу новин А Ті Бі Еф визнав, що вони, очевидно, налякали багатьох людей, можливо, більше, ніж очікували. Декілька посольств повідомили про цю новину у своїх країнах. Навіщо це було? Автор містифікації, бельгійський журналіст та документаліст Філіп Дютіель ставив конкретну ціль. Шоу мало на меті показати, що питання фламандського сепаратизму є реальним і потенційно небезпечним. Чи доцільні такі методи? Ми на Громадському радіо вважаємо, що будь-які фейки в медіа неприпустимі. Тож будьте пильними і завжди перевіряйте інформацію. Підписуйтесь на сторінки Громадського радіо, щоб не пропускати перевірені новини і наступний випуск «ШИК ШОК ФЕЙК».